Я вибачаюсь тільки за одне. Я буду переходити з української на російську мову і назад. Чому у мене немає вчителя, який мені завжди робив зауваження? Тато, тут, тут треба так сказати, тільки ти не ображайся. Вероніка змогла перейти на українську в один день після того, як вона увидела, як нашого полоненого застрелили після слов Слава Україні. Вона вийшла з кімнати і сказала: тато, ти від мене більше не почуєш ні одного слова російське. Вона сдержала своє слово. Вот тут був другий дім моєї дочки. Вона за цим столиком постійно сиділа. Коли не було занять, вона постійно малювала. От в цьому поміщенні, після взриву, в початку 22 року, з моїм другом робили ремонт, заділили. І я кажу, Вероніка, ти все одно здесь хочеш, візьми щось нарисуй. Вона сама це вибрала. И намалевала с конверта, с диска группы Led Zeppelin лестница в небеса. Получилось так, что ну, символично вышло. Я с Вероникой расстался за 27 минут до взрыва. Мы с ней встретились на улице, обнялись. Я ее поцеловал и спрашиваю, ты куда едешь? Она говорит, я сейчас на метро и в кавьярню сюда, в нафту. Когда прозвучал взрыв, я посмотрел по времени, ага, ну 27 минут прошло, она уже должна быть в метро. Почему она вышла на одну остановку раньше и пошла в парк посидеть на лавочке, я не знаю. С началом полномасштабной войны у нас была возможность уехать из Украины. И уже и вещи были собраны, и машина заправлена. Но Вероника сказала нет. Она невероятно любила Украину и неверо невероятно любила Харьков. У нее есть глобус. На глобусе сверху подцеплена маленькая такая бумажечка, на которой написано Харьковская область. За полтора года она, как буравчик, ворвалась в эту творческую среду города Харькова. И где бы какое мероприятие не было, там она была. У нее было два кумира. Это поэт, писатель и руководитель группы Сергей Жадан. И как художник это Гамлет Зиньковский. Это ее были кумиры. Она рисовала везде. Дома, в метро, за столиком в кав'ярні. Був такой случай. Она говорит, Папа, я говорит, отправила свої роботи Брайану Мею, групи Квіт. Брайан Мей в начале 22 року -го випускав диск своєї И і э, к диску випускав брошюру з э, картинами. І одна з этих картин це картина Вероники. Це її звезда. Она вона очень на многих картинах рисовала. Такого плана, вот, звезда. Вот, ну, то есть вот, вот знову Сергій Жадан на фоні другой звізди. Її і мама називала Зіронька Ти Моя. Якщо до повномасштабної війни малюнки Вероніки були більш-менш добрі, от такого плану, такі. От. Ось хатинка. А ось що з нашими підлітками робота. Оце вона намалювала себе. В останнє вона зайнялася дуже серйозно ліногравюрами. Газпром, это вот Жадан, вот кеди Жадана. Ось ці це вона на бумагі, але вона ще робила холщові сумки. И на них наносила Лена Гравюры. Она занималась в Институте радиоэлектроники на специальности мультимедиа. Это видеосъемки, фотосъемки и так далее. Но о том, что она пишет стихи, мы не знали. И оказалось, что у нее 72 листа формата А4 маленьким одиннадцатым шрифтом. Это ее стихи, ее проза. Найзліші вірші виходять про Бога. Там пахне з невірою, ладаном і журбою. Всевишність згадується лише в контексті відсутності. Атеїзм прокидається лише в вірних католиків. Бери хрест до знівочених лап. Пиши, як ти потрапиш в ад. І допоки викреслюєш знаки, у тебе розвивається гемофілія. Бог докладає до ран лише пусті сторінки Біблії. Це єдине відео с её стихами, остальные только аудио есть, стихи. Чеські кореспонденти почали проект ще коли Раніка була жива про життя молоді в профронтовому городі. Коли вони звернулись до директора літмузею пані Тетяні, е, щоб вона предложила когось, хто може этот проект знімати. Пані Татьяна предложила мою дочку. І Они попросили снять Вероніку презентаційний ролик про себе. І вот этот ролик вона сняла 28 августа, и он оказался предсмертним роликом. Я переконана, що ми маємо робити все, аби про нас знали, аби чули про нашу культуру. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше. Чеські кореспонденти збираються продовжувати цей проєкт, називати її в честь Віроміки. Вони ані назвали Генерація Ніка. І Сергій Жадан теж каже, що якщо вийде зробити постійну премію для творчої молоді, теж назвати точно так же Генерація Ніки. Сергій Жадан пообіцяв випустити книгу. З Веронікіною творчістю, може, з ілюстраціями теж з її друзі хочуть петицію зробити, щоб перейменувати одну з вулиць її ім'я. Хтось пропонує на здані дома слова зробити меморіальну дошку. Вероніка буквально до гіблі, там, невеликий срок був. Послала свої картини на конкурс в Пінчук Центр. І вони вирішили відмітити відзнаку. І В февралі буде виставка, вони просять надати картини Вероніки. Було підложення з Берлінського музею, але у них так, неприємні условия тільки оригінали, тільки навсегда. ми цього не хотіли. Якщо і надавати комусь оригінали, то тільки місто Харкову. После прощания, ее друг, который служит в 92-й, написал мне. Я рассказал своим друзьям, бойцам. Завтра я привезу боевой флаг с подписями бойцов. Что бы мы с нашими ребятами могли сделать для, для вашей семьи? На что я ему написал 4-5 слов. их как можно сильнее, ребята. Я вижу свое предназначение в том, чтобы как можно больше людей узнали о творчестве моей дочери. Да и вообще, чтобы как можно в мире больше узнали про то, каких людей убивает вот эта гнилая страна, которая начала эту войну.